Імпрові до звіту «Загальний звіт за питаннями тесту» було додано нову колонку «Назва категорії». Також в адміністративній частині сайту для нової колонки було додано можливість налаштування факту і порядку її відображення на екрані і при експорті в Excel. Переходимо у звіти, Загальний звіт за питаннями тесту. Обираємо назву курсу і тест. Ось ця колонка є нова. Також вона має відобразитися при експорті в Excel. Ось вона. Тепер перейдемо в адміністративну частину, модулі, загальний звіт за питаннями тесту. Ми можемо в колонках обирати назву категорії питання, а також можемо перетягувати їх місцями. І, наприклад, якщо зараз у нас це колонка номер 6, то ми можемо змінити її, наприклад, на 4 поставити. Ще раз переглянемо наш звіт, і зараз колонка має бути вже на четвертому місці, ось вона. І при експорті в Excel так само.